Рено Сценік на автоматі, К9К, 190 пробіга, що тут говорить? Плюс вона ще й з Швейцарії. 100% рідний пробіг. Що ми маємо? Парктроніки по кругу, стекла всі рідні, те, що ви любите, подборщики шукаєте. Безключовий, два ключики, автомат. Хто напише, що робот, ідіть в сраку, у них других коробок немає, тільки на двохлітровому, і то там якась непонятна коробка стоїть. Електроручничок, складання дзеркал, датчики світла, датчики дощу, мультикермо то важко назвати, шторочки позаду, столички теж позаду. Сидіння трансформери, які знімаються там за 3 секундочки без всяких питань. Фаркопчик, який можна хейтера на нього посадити, трошки кумарять, пишуть всяку діч. Великий багажничок, запасочка є, донкратик є, запаска, до речі, ні разу не ставилася, і Мішелін. Повторюю ще раз, 190 пробіга, пробіг рідний. Можете перевіряти любо де, на любому сервісі, хоч на офіційному. До речі, у нас дуже багато. У нас є і Гранд Сценік дизельний на автоматі, і Сценік дизельний на автоматі, і Рено Меган на автоматі. У нас дуже багато дизельних машин, дуже багато в наявності бензинових, дизельних Туран, Шаран, Шкоди, дуже всяких. Не тільки так, що одну хтось там побачив у нас. У нас дуже багато автомобілів, возимо під замовлення дуже багато автомобілів. Місто Київ. А, капот, завести точно, бо щось я спішу вже. Вон, бачите, як зеркала повідкривалися. Ну, шепче, К9К. Що тут говорить? Антифризик свіжий, мабуть, хтось поміняв тільки. На холодну з полутичка завелася. Доставка по всій Україні. Кредит, лізинг. Приїжджай, забирай і економ нормально їсть там з розходником 6 літрів. Місто Київ, Бажана 1Д, орієнтир метро Позняки. <laughs> Я вже заговарююсь. Мойка самообслуговування, міст детейлінг, мотосалон і автосалон наш наступний.